Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили двох ворожих піхотинців, які рухались стежкою. Оператор дрону вицілив в одного з них. Фіксуємо влучання. Ворог залишився живим, але зазнав важких ушкоджень. В полі виявили групу ворожої піхоти. Вони намагались збити дрон, ведучи по ньому вогонь. Але наш FPV влетів в окупанта. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо влучання та ліквідацію ворога. Гарна робота. Ніч для окупантів давно перестала бути часом для відпочинку. На цих кадрах результативна робота наших нічних бомберів, від яких неможливо сховатися навіть глибоко під землею. Пілоти майстерно скидають важкі боєприпаси прямо у входи ворожих бліндажів та укриттів. Точність скидів вражає, жодних шансів для піхоти противника. Потужні вибухи розносять укріплення вщент, перетворюючи надійні схованки на пастки для окупантів. Виявили ворожий мотоцикл, залишений на ґрунтовій дорозі. Наш FPV влетів прямо в бак. Спостерігаємо яскравий вибух. Мотоцикл знищено. Цей ворожий піхотинець сподівався врятуватись, сховавшись за деревом, але оператор дрону вицілив та влетів прямо в нього за допомогою іншого FPV. Фіксуємо ліквідацію окупанта. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.